Шановні друзі, шановні закарпатці, маю честь вітати вас з виборами Президента України в першому турі. Разом дочекаємося офіційних результатів. Щодо роботи міліції, то щиро висловлюю подяку тим, хто 3 доби практично прожив на виборчих дільницях, забезпечуючи охорону бюлетенів, громадського порядку та приміщень. Від нашого великого міліцейського колективу щиро висловлюю подяку активістам, які надали допомогу правоохоронцям в забезпеченні охорони громадського порядку. Окрему подяку хочу висловити громадянам щирим, добрим, чуйним, які доброзичливо віднеслися до міліції, які забезпечили охорону порядку в віддалених гірських населених пунктах. Щодо порушень, то їх практично на Закарпатті не було. Всього до міліції надійшло 16 звернень, всі вони зафіксовані, по всім виїжджали слідчо-оперативні групи, тривають перевірки, встановлені винні особи будуть покарані. Ще раз щиро висловлюю подяку закарпатцям та правоохоронцям, які висловили високий патріотизм, національну свідомість та любов до України. Слава Україні!